Я боюсь жінок, що порадити? Не знаю, як ваше ім'я, але тут написано Вінні. Дивіться, Вінні, це щось є у вас якась цікава підсвідома програма. Просто так ми не народжуємося, все, я боюсь жінок. Мені треба з вами глибше попрацювати. На жаль, це ось тут в прямому ефірі не вийде зробити. Тому, якщо вам дійсно хочеться поліпшити ваше життя і перестати боятися, ви можете написати мені в особисті, це дуже легко зробити. Або вам так зручно, і ви дійсно не напишете. Бо багато людей, знаєте, роблять тут запити, от в мене тривожність, що робити. Я кажу, будь ласка, є безкоштовна консультація, приходьте, допоможу, підтримаю, покажу шлях. Але людям дуже зручно залишатися своїми негативними програмами, і вони керують їм, їм це подобається, і, на жаль, навіть дійти до безкоштовної консультації вони не можуть. Тому подивіться, можливо, вам так краще і, і ви не хочете нічого змінювати.